Питає жінка, чи я знаю людину, яка продає з України дерево. Якщо ви продаєте дерево, і е, можете залишити тут в описі відповідь. А я хочу сказати, що для того, щоб я могла вам дати контакт будь-який, мені треба розуміти, яку дошку ви хочете. Чи це з твердих, чи з м'яких порід деревини, чи обрізна, не обрізна, сушена, не сушена, яка кількість цієї дошки. Ось ці запитання записуйте і запитуйте в людини, яка хоче щось придбати в Україні, і тільки відповідями цими ви зможете знайти, на яких умовах, хто відповідає за транспорт. Наприклад, є умови постачання F C A, коли е, транспорт ставить і організовує, і оплачує замовник. А є умови DAP, коли е, з доставкою. І ціна, звісно, буде відрізнятися на ці речі. Також ви можете знайти вже постачальника, це швидше за все буде, звісно, посередник, хоча я знаю, що виробники дерева і дошки в нас є точно в клубі міжнародної торгівлі. Заходьте в клуб міжнародної торгівлі, і там вам підкажуть, що питати в клієнтів. Приходьте на навчання, звичайно, і в навчаннях є просто перелік того, що ви маєте питати в постачальника чи в замовника для того, щоб закрити угоду. Бо щось, знаєте, навіть, навіть той самий ріпак, він буває різний. Він буває ярий, він буває озимий. І так само, ну, це стосується будь-якого товару. Ви маєте запитати, мати специфікацію. Або ж, якщо ви продаєте, ви питаєте це в постачальника, він вам надає всі характеристики на товар, або ж ви е, запитуєте в потенційного замовника. Е, навіть з олією, я вам скажу теж, ви маєте олію. Яку олію? Олія буває технічна, рафінована, нерафінована, в якому пакуванні, літрова, в цистерні, п'ятилітрова, десятилітрова, з доставкою, без доставки. Ось так, люди.